Хороші якісні спеції. Е, В принципі, я б рекомендував би їх колегам, і я думаю, їм сподобається теж.
Мені дуже сподобалось, що е, немає солі. Е, це дуже допомагає регулювати смак. Е, немає нічого несподіваного. Е, дуже подобається е, якість, насичені аромати. І мені подобається вибір. Будь-що, який виникає запит, там паприка копчена, звичайна, е, будь-яка суміш перців, часник в декількох варіаціях.
Взагалі історія для цього приправа була дуже цікава. Жінка така каже: ну, підсолити і смачно їсти буде, ми придумаємо. А потім така каже, до страв ну, треба щось підкреслити.
Одразу біжимо туди, беремо і використовуємо.
Мене звати Матюшкіна Юлія, і вперше використовувала дуже цікавий продукт – спеції від компанії «Приправи світу». І для мене, як для пекаря, як для кухаря, це було таке дуже цікаве відкриття, тому що, по-перше, це дуже якісний ароматний продукт, а по-друге, він спростовує життя на кухні, я так скажу. Розповім свою історію, де я використовувала його в хлібах. Ну, наприклад, цибулевий хліб. Дуже класна історія, коли ви замість того, щоб, не знаю, смажити цибулю, запікати, щось готувати, ви просто виберете пачку е, готової продукції і додаєте, куди вам необхідно. Ну і спеції, наприклад, десять овочів, дуже кайфово, тому що ви додали собі в водичку спеції, і у вас вже шикарний продукт. Не буду юлити, реально дуже ароматний, дуже класний, текстурний. І, і ще таке маленьке моє любиме відкриття, вони в спеції не додають сіль, і це просто ну, вау.